Але через 15 років після поранення мій друг вчиняє самогубство. Він не загинув, коли його підірвали. Ворог все одно переміг через 15 років після того. Але я сів і запитав себе, бо я дуже добре його знав, і у нас було дуже схоже життя. Нас підривали, було багато боїв, багато всього, і я мав подивитися на його життя. І я почав питати себе, чому моє життя таке інше, ніж його? Чому я нормально ставлюся до війни? Чому я спокійно сприймаю те, що мене підірвали, поранення і усе таке? І, як на мене, є чотири речі, які відрізняють моє життя від його. Перше, то я оточив себе спільнотою людей. Друге, у мене дійсно було... Я щодня знаходив час для медитації, щоб заспокоїтися і відчути, де я знаходжуся. Третє, у мене завжди була людина, яка тримала мене під контролем, друг, який міг кинути мені виклик, щоб я робив правильні речі. І четверте, я завжди читав щось, що кидало виклик моєму мисленню.